Вдасться в Україні побороти корупцію після війни? На жаль, тут розклад трішки гірший. Випала книга, це про те, що все таємне. Книга закрита в цій колоді, і ось тут лежить лупа. Ще треба досить багато часу, щоб виявити ось цих всіх корупціонерів, зрадників. Але вони будуть виявлятися, і їм буде покарання по мітлі. Мітла – це спори, конфлікти. Я думаю, що це поряд з книгою і виявлення корупціонерів та притягнення їх до відповідальності. На жаль, ось тут фінальна карта місяць. Тобто відразу після війни питання з корупцією ще буде як тайна покрита мраком. Будуть ще тіньові різні схеми, і це будуть у високих ешелонах влади.